Добрий день, мої любі овни! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з 23 грудня по 29 грудня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться бажання ваше. І так, я буду робити розклад для вас, любі овни, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад не може програтись для всіх одинаково, тому якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишу свій номер телефончику, по якому ми зможемо списатися, і я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує овнів на наступному тижні з 23 по 29 грудня 2024 року. В яких енергіях пройде наступний тиждень для овнів з 23 по 29 грудня 2024 року. І так, наступний тиждень для овнів. Основна енергія тижня для овнів. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Так, що буде допомагати овнам на наступному тижні? Що буде заважати овнам на наступному тижні? І так, дивимося далі. Поради. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для овнів на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. Порада та попередження для овнів на наступний тиждень. Порада для овнів. Попередження. І давайте подивимось, чи здійсниться бажання овнів. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання овнів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання овнів і коли воно здійсниться.
І так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав молодший аркан вісьмірка чаш. Ну, про що ця карта говорить? Це перший крок і нові можливості на зміни. От, значить, зміни – це ваше добровольне рішення. Це прорив із застоя, який не уникнути. Це спустошення, невпевненість у завтрашньому дні та страх перед майбутнім. Значить, людина обирає нове, залишає 8 повних кубків і йде до нового свого вибору. Причому він йде в гори, це не такий легкий шлях. Але людина зробила цей вибір, вона залишає в минулому, скажімо, ті речі, які її вже, ну, обридли, які вже тяготять її. От. Це, звісно, втрати, і втрати болісні, тому що доводиться розставатися з чимось дорогим, те, що для тебе. Але доки ти будеш дивитися назад, ти не побачиш того, що в тебе спереду. Як дивитися в минуле, то ти не побачиш свого майбутнього. От, карта радить, скажімо так, сміливо рухатися вперед. Залишати оцей застійний період і рухатись уперед. Ну, людина, от, ви шукаєте по життю все більше і більше благ. При цьому, що вони у вас під носом, скажімо так. Ну, як говориться, рибка шукає там, де глибше, а людина там, де краще. Ну, по цій карті може відмова від мирських через розчарування. І починається пошук духовного шляху. От, що ще по цій карті може бути? Подорож або переїзд в друге місце, або навіть в іншу країну. Може бути звільнення з нелюбимої роботи або вихід на пенсію. Може бути тривале відрядження, десь заключите контракт на декілька років і поїдете. Або якась подорож, відправитесь в довгу подорож. От по цій карті. Ой.
Треба шукати нові можливості та відчуття по цій карті. Отака вам порада. Не засижуйтесь на одному місці, рухайтесь уперед. І так, особисте життя. Лицар жезлів. Тут кішка допомагає мені, Муся. Ну, по цій карті це жезли, це вогонь, це пристрасть, це безрозсудні вчинки. От. Але, однак, це не завжди добре, тому що іноді події можуть розвиватися занадто швидко. А подія партнера або обох партнерів занадто імпульсивною. От отакі от стосунки, енергії в особистому житті. Ще може з'явитись новий об'єкт кохання, і доведеться вибирати, тому що на двох стільчиках зразу не всидиш. Отакі, коротше, пристрасні такі стосунки, дуже емоційні. Але по цій карті, як говориться, ще є такий нюанс, що рицар жезлів, він от закохався і він влюбчивий, скажімо так. Сьогодні він закохався, він обіцяє золоті гори, причому він сам вірить в це. А от уже завтра, післязавтра огоньок немножко притих в його серці, він побачив іншу цю, і він уже на коня і поскакав далі, і вже закохався в другу, і обіцяє золоті гори. І от отакий нюанс є ще по цій карті. <coughs> Тому в особистому житті багато емоцій, багато навіть не емоцій, а більше вогню, страсті. Отакі енергії. В роботі. А от в роботі навпаки, четвірка кубків. Четвірка кубків говорить про стабільність у справах та фінансах. Рутина, одноманітна робота по цій карті йде. Але от ви знайшли своє місце вибачаюсь, знайшли своє місце під сонцем, і вам це подобається. Господи Боже, що таке? Вам подобається, ви затвердились на цьому місці, ви отримуєте постійний прибуток і не збираєтесь зараз нічого міняти. Хоча карта вісімка кубків говорить, що час прийшов змінюватися. От. По цій карті для вас, наприклад, головніше зберегти стабільність того становища, яке у вас існує.
<clears throat> а не завойовувати інші висоти, не хапати зірки з неба. Тому немає розвитку, нема розвитку подій. От оця вам стабільність зараз подобається більше в роботі. Успіх <coughs> в цій роботі, можливо, і не такий приголомшливий, але він буде як і вигода. Однак постарайтеся не зациклюватися на матеріальному тільки. От. І все рівно карта радить, що виходьте з цього застою. Треба рухатись, треба, от цей чоловік, він, ну, скажімо так, консерватор по натурі. І він не приймає новшеств, не вводить нові програми в роботу, нові якісь проекти. Він іде по старій накатаній колії. От. А карта радить, що все-таки починайте рухатись до нових проєктів, не відмовляйтесь від новаторства. Фінансовий стан, Верховна Жриця. Ну, Верховна Жриця, вона, скажімо так, не практична. Однак досить непогано вміє заробляти гроші, підключаючи при цьому свою інтуїцію, своє терпіння. Вона може виждати і вступити в роботу в нужний момент. От, ставлення, значить, ставлення у жриці до грошей прохолодне, вона не женеться за багатством, але гроші заробляти вміє. Здоров'я, дев'ятка жезлів. Значить, ця карта говорить, що у вашого організму є прихований ресурс сили, який може бути активований в, скажімо так, в загостреній ситуації. От. Ну, що по цій карті попередження таке. По-перше, сам цей чоловік стоїть одиноко тут. Він сам по собі одиночка, замкнута в собі людина по цій карті. Ви можете замкнутися в собі. Також ще ось на нього на голові пов'язка, і прямо тут, я дивлюся, червоніє, як кров. Значить, це можуть бути головні болі, можуть бути травми голови, можуть бути також переломи кісток по цій карті йдуть, причому многочисленні. Будьте, будь ласка, обережні, на вулиці сніг, голольот починається. Будьте, будь ласка, обережні.
Ходіть, як тільки в необхідних випадках ходіть по надворі і обережно. Отаке ось попередження для вас в плані здоров'я. Що буде допомагати вам? Допомагати в якості допомоги випав старший аркан Маг. І Всесвіт вам говорить, у вас є всі інструменти, дійте, робіть, виходьте з застоя. От Всесвіт вас попереджає, виходьте з застоя, не сидіть ось пнем на цьому. Дійте, розвивайтеся, у вас є всі інструменти, є сила, можливості, дійте. Це буде вам допомагати. Що буде вам заважати? Заважає вам швидкість, з якою все міняється. Можливо, десь треба, ну, скажімо так, щось зробити швидко, і результат може бути не такий, як ви очікували. Тому це вам може заважати, сама швидкість, з якою все міняється. Давайте подивимось пораду від Всесвіту для вас, овни. Будьте собою, відпустіть себе на волю. Не сидіть ось на троні, схвативши пентакль і більш нічого не хочучи. Відпустіть себе на волю, ідіть до нових звершень, тим більше у вас є всі інструменти. Попередження. Не будьте занадто поступливими та загальмованими. Не гальмуйте. Дійте, дійте, дійте. Карти говорять, що вам потрібно діяти. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Бажання ваше здійсниться. Старший аркан Сонечко говорить, що бажання ваше здійсниться супер швидко, динамічно. От. Тільки потрібно вийти із тіні і почати діяти. По сонечку треба вийти з тіні, підніматися з цього трону і діяти. І ваше бажання обов'язково здійсниться, причому дуже швидко, динамічно. Отакий ось розклад у мене получився для вас, овни. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі.